Recording. Вибираємо ребра. Хопа. Бачите, loop цілий з'явився. Хопа. Вообще хорошо. Так, тут замкнулося, правда. Ну, трішки, да, можливо, не так, як мені б хотілося б. Трішки не так. Щас. О, норм. Оце, в принципі, норм. А ще краще. Во! Ідеально. Шви наношу на модель. Шви. Ну, навіть не тут, а давайте раз, два. Для того, щоб мати можливість включати, виключати окремі частини моделі. Mark Seam. Ну, от у мене зроблю собі торс, зроблю окремо руки. З руками тут треба буде, звісно, повозжатися. Во. Оце воно буде окремо, да. Окремо head, голова. Ну, на всяк випадок. Тут, конечно, веселуха. Тут веселуха, конечно, надо було remesh зробити. Ну, вже як є, блін, що я можу сказати. Не зовсім тут хорошо, ну вже як є, коротше, все рівно потім ретопологію цього прийдеться проводити. Поки, коротше, поки хай буде так.
По-хорошому можна і окремі пальчики. На одній стороні зробили. Перекинули, і у нас шви і на іншій стороні такі ж самі. Точно так і тут. Можна отак, припустимо. Теж по-своєму прикольно. Роблю шви. А потім, от, коли я заходжу в Sculpt Mode, от у мене є Sculpt Mode, є фейсети. Facet by UV Seams. Вуаля. Тобто у мене з'являються фейсети по UV Seams. І я можу, дивіться, те, що мені не треба при скульптингу, припустимо, от мені не треба це щас. Я хочу працювати тільки над головою і торсом. Вуаля. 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 Тобто я беру і те, що мені не треба, відключаю. Весело, да? Тобто Alt-H, тобто відключаємо це hide, відповідно Alt-H, Alt-H, сейчас, unhide, сейчас, по-моему, Alt-H, да. Alt-H unhide all facets. То есть, давайте сейчас повернемося. От. Доробимо, щоб у мене і пальці окремо всі. Тобто, як я на руці зробив окремо пальці, так я і зроблю і тут.
Тобто, коли у нас вже складна скульптова форма, краще мати окремі фейсети по поверхні. Ну, і щоб не малювати їх вручну, і треба краще зробити шви. Коротше. Ну, і буде просто це зручніше. Зручніше працювати. Ну, тут дуже проблемні моменти. Якщо порівнювати, дивіться, от просто. Я включу порівняти сітку, да, от, яка получилася у нас тут після буліана, після ремешера. Ну, в ZBrush сітка краще, я скажу сразу, от на мій смак. От сітка, Geometry, на низ спускаюся. От у нас вся штука. Дивіться, як тут акуратно спрягаються пальці і долонь. Да, немає ніяких отих артефактів і так далі. Тобто тут сітка в плані правильності, вона краща. Вона краща. Тобто тут, дивіться, як акуратно, ніяких оцих мусорних якихось непонятних полігонів на ногах тут немає. Теж зроблено автоматичною ретопологією, але яка в ZBrush. В ZBrush мені вона подобається краще. Тут ви бачите, да, наче все типа полігони, ну тут є, коротше, ряду таких ідіотських моментів. Можливо, спробую зараз ще зробити топологію з Adaptive. Adaptive Quad Continuation, можливо, треба зняти. Ну, подивлюся зараз. Якщо воно мені залишить шви. Ну, хорошо, ну от, Adaptive Size Continuation і поставити по замовченню, да, на 50. Окей. Remesh it. О! Оце правильна топологія, як і в ZBrush. От вона. Оце вона оптимальна. О, яка вона і повинна бути. Але мінус в тому, що да, заново щось прийдеться, коротше, зробити Зробити. Давайте Adaptive Continuation, до побачення, телебачення, 50. Зараз. 50. І Quad Continuation давайте поставимо на 6000. Remesh it. Да. Да, оце ідеальний, коротше, меш. Ну, як ідеальний? Тобто, як воно, в принципі, повинно бути. Тут час швидше і шви нанесуться. Менше буде оцих от. Ідеально, хорошо. Бачиш, як іноді важливо порівнювати, да, в різних програмах, як відображається, тому що, ну, коротше, є певні стандарти. Тобто сітка в основі своїй повинна бути правильна. Тільки так. А чому? А поясню. Тому що коли до цього потім прив'язується скелет, неправильна сітка буде тормозити анімацію і так далі. Плюс, от я зараз шви наношу, дивіться. От я наношу зараз шви. Якщо я зараз зроблю, дивіться, ну давайте до кінця нанесемо шви і подивимось, що ще якби можна з цим робити.
Ну, тут ось це, звісно. Ну, нормально, хай буде. Ну, так, по-іншому ще гірше. Ну, а далі тут ще буде корекція і так далі, да? Ну, вже хорошо. Ні, не так. Давайте отак. О, краще оце. Краще буде оці. Так, раз. Так, два, максимум. Причому небагато часу ушло, бачите. Тобто, коли сіточка правильна, воно легше оці петлі робить. Легше і верніше робить оці петлі.
Перебрасуємо сітку на іншу сторону. Так, все, готово. Тепер от дивіться. All вибрали U, Unwarp Angle Based. І дивіться. Вуаля. Тобто у нас з'являється розгортка оцього всього. Воно його розгортає. Можна піти по сейчас. Angle Unwarp Conformal. Сейчас. Ну, різні варіанти розгортки. Unwarp Minimum Stretch. Ось це, в принципі, класно. Тобто розгортка під текстури. Ну, просто її треба ускладнювати. Шию треба от відділити, припустимо. Порізати на впіл. Оце все. Ну, шию треба точно відділити. От взяти отак от прямо. Ні-ні-ні. От раз. От. От два. Угу. Ну і отакі штуки. Можливо порізати в продолку, да. Тепер A, U, Unwarp Angle Based. От вам, будь ласка, от навпіл тіло, навпіл, от голова. От, я ж просто знаю. От. Да, це голова. Раз. Два. От так голова виглядає. Поки що, я підкреслюю. От вам розгорточка. Для чого, в принципі, робляться шви і так далі. Все оце робиться. Отличненько. Хороша розгортка, хороша. Ну, як хороша, нормально. Понятно, що можна краще і треба краще. Ну, в цілому нормально. Можна спробувати подивитися, як це буде виглядати в Smart Project. Ну, от автоматика, типа Smart UV Project Unwarp. От Smart розгортка. Я вважаю, вона гірша, її складніше буде текстурувати значно, ніж ту, яку, коротше, зробив я за рахунок швів. Якось так ось.
Тому однозначно U Unwarp Angle Based. Менше частин, менше порізок, все чітко, ясно, що до чого. Єдине, що треба буде потім, можливо, поперекидувати, щоб пальці були разом з пальцями, отаке от. То есть. А так, в цілому розгортка нормально. Окремо, припустимо, спробувати виділити дельти. Ну, можна було от зробити так. Можна було зробити так. Але в цілому нормально. Тепер у мене є оці шви. Я беру, заходжу в Sculpt, Face Set, Initial Face Set by UV Seams. Вуаля. І у мене, коротше, меш стає ось таким. Трішечки продольні заважають сприймати. Тому, можливо, на даному етапі оцю продолку Clear Seam, ну, очистити. Для того, щоб просто, коротше, було легше працювати цільно. А потім додати, коли дійсно робити розгорку для текстур. Face Set, Initial Face Set by UV Seams. От. Щоб нам легше було працювати, ну, щоб, коротше, було легше працювати, можна, я ж кажу, от, направляєш раз, все зайве повідключав і так далі. От такі от штуки. Paint. Малювання по мешу. А тут я не знаю. А тут я не знаю. Щас. Ну, як по мешу малювати, чесно, навіть час не скажу. А ні, скажу, бачите, тобто получається, от воно. Тобто, ну, малювання, да, треба буде потім приміняти.
Для чого приміняти малювання по мешу? Для того, щоб розмітити анатомію.